Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам. Також переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти і переглянемо, що в нас може бути далі. Біткоін у нас <clears throat> торгується сьогодні в боковику 69 тисяч доларів на даний момент. В принципі, нічого нового, нічого цікавого на ринку не відбулося. Але я поділюсь з вами тим, що я очікую по біткоїну і по ринку далі. Тому дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити вам, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми ведемо торгівлю по споту, ведемо торгівлю по ф'ючерсам, також даємо угоди нашим учасникам. Там доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо бажаєте приєднатись, бажаєте працювати на ринку з нами, торгувати, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише 130 доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходьте по посиланням і пишіть мені. Давайте переходити до аналітики і огляду ринку, що в нас цікавого відбувається. Спочатку давайте розглянемо деякі новини з нашого телеграм-каналу CryptoBusiness. Бачимо, що за минулий тиждень в нас кити купили понад 100 тисяч біткоїнів на загальну суму 7 мільярдів доларів. Як бачимо, що кити знову активно починають накопичувати біткоін, і відповідно це може означати, що ми можемо побачити ріст вище по криптовалюті біткоін і відповідно по всьому ринку. Також наступна хороша та позитивна новина. Це в нас за вчорашній день прилив коштів в біткоін ETF становив 417 мільйонів доларів. І відповідно це також досить хороша позитивна новина для ринку. Як ми бачимо, що прилив коштів починає знову надходити в біткоін ETF. Ось цей відлив, який в нас був, перетворюється вже поступово на прихід коштів, і це також може рухати ціну по біткоїну набагато вище. І так як ми оновили хаї до халвінгу, це може означати, що ми зараз знаходимося в лівосторонньому бичому циклі, який закінчиться набагато швидше, і хаї, відповідно, також будуть <clears throat> набагато вищі, ніж 70 тисяч доларів. Є ось такі припущення. Також обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, посилання є в описі. Тут ми публікуємо ось такі цікаві новини для вас кожного дня. Зараз давайте переходити на графік по біткоїну, будемо переглядати, що цікавого відбувається тут, і відповідно я буду ділитись думками. Біткоін торгується по 69, по 70 тисяч доларів. Минулі хаї в нас були на відмітках 74 тисячі доларів. І я думаю, що, скоріш за все, ми будемо оновлювати хаї і підемо на 75 тисяч доларів і вище по біткоїну. Саме це для того, щоб зібрати там ліквідність, тому що на відмітках 75 тисяч доларів, зібрано багато ліквідності, орієнтовно 8 мільярдів. Якщо ми туди підемо, ці всі кошти будуть ліквідовані. Відповідно, є хороший кущ чи куш, як то кажуть, для великого крупного ігрока. Також давайте перейдемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, переглянемо, що в нас відбувається тут, оновимо інформацію, як кажеться. Бачимо, що цілі на сьогодні по біткоїну середньострокові, а саме ось ця зелена лінія знаходиться на відмітках 42 479 доларів. Це може означати, що біткоін з легкістю повернеться на 72 500. Я думаю, що ця лінія також буде рухатись і вище, тому що ми бачимо, що ціна рухається вгору, ось ця лінія також розвернула і рухається вище. Тому ця лінія може з легкістю дойти до відміток 75, можливо навіть і 80 тисяч доларів. І ціна біткоін туди прийде, тому що ми бачимо, що оновили хаї ми до халвінгу, і, як я вже і казав, це може означати, що ми зараз знаходимося в останньому циклі по біткоїну. Це у нас лівосторонній цикл, після чого у нас можлива корекція по біткоїну не один рік, як це було у всіх циклах, а 2 роки. І, відповідно, ціна буде знижуватись набагато нижче. Що далі? Далі переходимо до альткоїнів. Покажу вам одну монету DOT, а далі перейдемо на одноденний таймфрейм і переглянемо, що там цікавого відбувається, щоб бачити більше локальну ситуацію та локальну картину. Тому що в кожному відео я вам показую альткоїни, і в принципі по ним ситуація не змінилась. Тільки що хочу показати цю монету DOT, тому що вона росту сильного не показувала, але має хороший великий потенціал. І з цих відміток 9 доларів має потенціал як мінімум 2 ікса, тому що я думаю, що монета прийде до відміток 18-20 доларів в цю зону з легкістю. Тому, як ми бачимо, що ось тут були досить активні покупки накопичення, таких сильних фіксацій прибутків у нас ще не було, як накопичення, тому, відповідно, ось цей потенціал, я думаю, що ми будемо реалізовувати і з легкістю перейдемо в ці діапазони, так як це зробила монета Near Protocol. Після того, як торгувалася в своєму накопиченні, у нас відбувся імпульсний ріст, і ми з легкістю прийшли в наші ось такі сильні зони, де можна, відповідно, фіксувати прибуток і дивитись і слідкувати за ринком далі, щоб приймати наступні рішення. Переміщаємось, друзі, на локальну картину. Будемо розглядати зараз біткоін, пізніше альткоїни. Це у нас одноденний таймфрейм. Як бачимо, що після цієї корекції у нас ось тут були два сигнали на продовження росту і відскок після цієї корекції. Цей відскок ми побачили. І відповідно з 60 тисяч доларів ми піднялись по біткоїну до 70 тисяч доларів. І поки що торгуємось ось тут біля наших ліній та зон спротиву. В принципі, можемо рухатись і вище <clears throat> далі по біткоїну.
Наступна монета DOT, одноденний таймфрейм, бачимо, що також відбулася корекція з відміток 11 доларів. Прийшли ми також до наших сильних зон підтримки. Ось тут у нас були два сигнали на продовження росту після цієї корекції. І ми такий ріст також побачили, але ще навіть до сильних зон не дійшли. Я думаю, що будемо рухатись і вище по монеті DOT в локальній перспективі. Тому буду очікувати, що монета прийде <clears throat> як мінімум до 10,3-10,4 долари в локальній перспективі. Наступна монета — це монета Near Protocol. Після ось цих двох сигналів на продовження росту після корекції ми також показали досить непоганий ріст. Це у нас відміток 6,1, 6,2. Ми показали ріст до 8 доларів. І відповідно зараз у нас відбувається корекція, тому що ось тут в нас вже також був сигнал на корекцію. Це у нас по відміткам 7,5. Тому відповідно на локальній перспективі, як бачимо, на ринку також можна заробляти, купивши по 6,2, продавши по 7,5 або 7,8. Відповідно, очікувати корекцію, зниження і відповідно на таких рухах також можна поступово збільшувати депозит. Монета AVAX, Avalanche. Бачимо, що ось тут було багато сигналів на корекцію. Монета, в принципі, дійшла до таких хороших зон підтримки, але я би чекав, що монета спуститься нижче. І, відповідно, можливо, у нас також появляться ось такі сигнали на продовження росту. І, відповідно, можна буде придивитись для того, щоб купити монету Avalanche і забрати невеликий відсоток росту 5-7%. І це також буде досить непоганий профіт для локальної перспективи. Наступна монета — це монета Aptos. Як ми бачимо, що монета рухається досить так швидко вверх. Тепер у нас ось тут появився сигнал на корекцію. По 17 доларів монета доходила до 19. Але зараз бачимо, що монета має червону свічку і, можливо, ми за рахунок ось того всього росту, можливо, нам потрібно буде охолодитись і знизитись до відміток 14, 14,5 доларів, де можна буде <clears throat> повторно переглянути графік. І якщо будуть хороші зони, якщо будуть сигнали на покупку, хоча ми бачимо, що таких сигналів, в принципі, ось тут на цьому графіку досить мало на покупку. Був один сигнал на корекцію, монета скоригувалась до цих відміток, після чого у нас, після такого боковика, у нас продовжився ріст. Тому я думаю, що по монеті Aptos можна очікувати також невеличку корекцію до 14,5, можливо, боковик в цьому діапазоні. І я думаю, що також, коли почнеться альткоін сезон, монета може продовжити ріст і рухатись вище.
Наступна монета — це монета CAS. Також одноденний таймфрейм. Бачимо, що після цього імпульсного росту був сигнал на корекцію. Корекція відбулась, був сигнал на продовження росту і також побачили ріст. Але я думаю, що монета також буде рухатись в локальній перспективі і вище. І, відповідно, також можна на ось таких рухах досить непогано фіксувати профіт. І, відповідно, потім перезаходити в монету і очікувати продовження росту. Тому, на мій погляд, досить непогана стратегія виділити окремий депозит, і можна ось таким методом, поки ринок дає можливість працювати та збільшувати депозит. Наступна монета Flow, одноденний таймфрейм. Бачимо, що після ось цього росту були сигнали на корекцію, монета скоригувалась. Була можливість відкупити, був ось такий у нас сигнал, який, в принципі, повідомляв, що може продовжитись ріст. Відповідно, після цього ми показали ріст, прийшли до сильних зон спротиву на одноденному таймфреймі, це 1,4 долари. Торгуємось на сьогодні по 1,38, але як бачимо, що сигналів на корекцію немає, тому можна очікувати продовження росту трошки вище і, відповідно, коли побачимо сигнал, фіксувати профіт. Це все в локальній перспективі, я маю на увазі. По середньостроковій перспективі монета Flow має досить хороший та сильний потенціал. Монета Audio має хороший сильний потенціал. Ви це все бачили в наших минулих відео. Хто не переглядав, можете перейти у наше минуле відео, яке ми записували та викладали в понеділок. Там все розказуємо на тижневому таймфреймі про біткоін і альткоїни, і яке бачення ринку. Сьогодні зробили більше ось таку локальну картину, глянули. Тому, друзі, якщо вам було цікаво, якщо відео було цікавим, то ви обов'язково <clears throat> підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.